Пане Валерію, в Україні вже зовсім скоро будуть відзначати День Незалежності. На вашу думку, чому для українців цей день по-особливому важливий?
В першу чергу, незалежність для України — це як код в крові, скажімо так. І ми завжди воювали за незалежність, починаючи ще з козацтва і до нинішніх пір ми і є незалежними, але нас незалежність постійно хтось намагається вкрасти, тому ми будемо йти до кінця.
А як після 24 лютого змінилося сприйняття взагалі цього свята? Зокрема, от серед людей, може, ви бачили?
До 24-го сприймалось як буденне свято. А після 24-го, ну це ж, скажімо, після 24-го ще з часів АТО воно в мене взагалі сприймається вже як, скажімо, професійний праздник, як борець за незалежність.
Угу. А які головні виклики взагалі стоять перед Україною у цьому контексті, у контексті незалежності, зокрема, як і перед військовими?
Ну, в першу чергу, військовий це не просто солдат, це захисник, захисник своєї сім'ї, своєї країни, своєї незалежності.
Угу. А що особисто для вас означає відзначати цей день, ви як ветеран? І, можливо, спілкувалися з іншими ветеранами взагалі?
Ну, сприйняття кардинально, так як я раніше говорив, кардинально змінилося. Це не тільки моя думка, це думка більшості військових.
Угу.
І після 24-го, як я вже казав, це вже не просто буденний праздник, це боротьба за все те, що є.
За весь цей час боротьби, які події на фронті були найвизначнішими для вас? Можливо, на вашому досвіді?
Ну, всі 24 серпня, скажімо так, я був або на бойових, або відпочивав, особливо на фронті не попразнуєш це, так сказати. Але найвизначнішим, певно, що було напередодні цього свята нас вивели з-під Вугледару, тобто для нас було велика, велика радість, да, те, що ми більше, ну, около року були на фронті, тут нас вивели відпочити.
Це значиме таке. Зокрема, під час служби, що вам довелося пережити? Які труднощі переживали, особливо ось там на гарячих точках, якщо згадати?
Ну, не враховуючи бойових завдань, скажімо так, це підготовка молодого особового складу. Це потрібно було весь молодий склад, який є, не тримавши в руках зброї до цього, навчити грамотно розпоряджатися, грамотно воювати.
Угу. Розкажіть взагалі про свій бойовий шлях. Як ви потрапили у військо? Це було під час повномасштабного вторгнення, чи ви казали, що ви маєте вже досвід, ви воювали в АТО ООС, правильно я розумію?
Так, загалом я в армії з 13-го року зі строкової служби я починав в Борисполі служити. І на початку війни, в 2014 році, я підписав контракт, і вже в 2015 році, початок 2015 року, я вже перевівся до бойової бригади, де й розпочав свій бойовий шлях.
Угу. І після 24 лютого ви також вступили до лав, повернулися?
Так, повернувся до лав. В 17-му році я дембельнувся, вирішив завести сім'ю, собі жити громадським життям. Але так трапилося, що повномасштабне почалось, і я змушений був повернутися до війська, далі боронити державу.
Угу. А на яких напрямках взагалі воювали і в якій бригаді ви перебували?
В 68-й окремій єгерській бригаді я перебув, починаючи з 24-го, точніше, з 9 травня я потрапив до бойової бригади вже. До цього в 53-й окремій єгерській бригаді, це в АТО. До цього строкову службу та рік контракту, це в 13-й авіаційній бригаді перебував.
Угу. Угу. А розкажіть, будь ласка, взагалі, на якому напрямку ви отримали поранення і як це відбулося взагалі? Чи можете ви нам розказати і згадати?
Так, основні два напрямки, на яких я воював, це Луганський та Донецький напрямки. Тобто Вугледар, Авдіївка, ну і на півночі також Луганська частина Харківської області. Поранення я отримав на Луганській області, на межі Луганської та Харківської областей.
Угу. А як це відбулося?
На черговому штурмі, в мене так званий нічний підрозділ був, ми працювали вночі, і вийшло так, що русаки спалили, скажімо так, мене і закидали гранатами.
Угу. А взагалі, за що ви отримали звання Герой України? Як ви про це дізналися і взагалі хто подав вас і як ви це згадуєте?
Наскільки я зрозумів, за Героя України мені ще до мого поранення начальство моє подало мене, ну, про це я не знав, я вже дізнався безпосередньо вже після отримання звання. Отримав я, певно, що за сукупність усіх бойових завдань, які я виконував. Тобто у мене підрозділ досить продуктивний був в цьому плані, і мені здається, із-за цього.
Вас вітав особисто Володимир Зеленський, і ви це пам'ятаєте. Розкажіть, як це було? Ви були десь на реабілітації чи на лікуванні?
В той час це було післяопераційні періоди, і вже, скажімо так, я пішов на поправку, і мене заздалегідь попередили, що приїду нагороджувати тебе, але не казали, якими орденами. Я надіявся, що це буде орден за мужність там другого ступеня, тому що в мене третій вже якби був до цього. І просто зранку, скажімо так, підняли мене, президент заходить, вітає, вручає орден.
Ви не очікували, так?
Я не очікував цього.
Угу. А як довго тривала реабілітація ваша? Ви десь реабілітувалися за кордоном, правильно?
Реабілітація загалом мене зайняла трохи більше року, це включаючи від моменту поранення до моменту повної виписки.
Це трохи більше року. У мене, скажімо так, починалося все з Харкова, потім ГВКГ Київ, міста Києва, де мені дуже багато операцій робили. Після 3 місяців від поранення я, мене, скажімо так, я вже трохи загоївся і полетів до Штатів на протезування.
Мгм. Наскільки складно взагалі було звикнути до себе нового, ось якщо так можна сказати?
Я просто переборов себе, розуміючи, що життя не закінчується, це початок просто чогось нового.
Мгм. Чи спілкувалися ви з іншими ветеранами? Взагалі, як ви допомагаєте, можливо, їм прийняти себе? Адже я думаю, що все ж таки після поранень багато військовослужбовців дуже тяжко переживають це.
Ну, на даний момент зараз не так часто я вже їжджу по госпіталях і показую, скажімо так, своїм прикладом те, що я можу. А раніше й досить часто я приїжджав до людей з важкими ампутаціями і показував своїм прикладом, що ще нічого ще не закінчилося, тільки все розпочалося.
Мгм.
Розпочалося не таке життя, як було, а трошки інше і, можливо, трошки краще буде.
Мгм. А що взагалі ви радили вашим побратимам, можливо, колегам, коли вони отримували поранення? Що головне пам'ятати?
Перш за все, це не падати духом і працювати над собою, тому що це дуже велика праця повинна бути над собою для здійснення тієї мети, чи цілей, які перед собою ставиш.
Мгм. А хто вас особисто підтримував? Найбільша ваша підтримка – це хто?
Найбільше це, певно, що родина та дружина.
Мгм. А взагалі, на вашу думку, держава достатньо допомагає ветеранам?
В деякій мірі так, в деякій мірі ні. Скажімо так, я протезувався за власні кошти, ну і за кошти небайдужих людей. Але загалом є і програми державні. У мене досі є ця державна програма для отримання протезів та реабілітації, але я її не використовую. Я чекаю, можливо, щось інноваційне ще придумають, і я, скажімо так, відклав цю можливість на трошки пізніше.
Мгм. А чого не вистачає, на вашу думку? Можливо, коштів, можливо, ініціатив, можливо, допомоги якоїсь при реабілітації взагалі? Чого найбільше, на вашу думку?
Та, ну, я скажу зі своєї сторони, так як я наполегливий, для мене в повній мірі реабілітація проходила, в повній мірі протезування також. Щоб таких великих мінусів, я б не сказав, у нас спеціалісти нічим не гірші, да навіть краще, ніж закордонні. Тобто все залежить від самого пацієнта, який реабілітується, від його наполегливості та бажання.
Угу. Після отримання поранення і тривалої реабілітації ви відкрили свою власну справу. Розкажіть, як це відбулося, за які кошти, чи залучили ви грантові кошти взагалі?
Загалом в мене ця мрія була ще до повномасштабного. Ми з дружиною збиралися відкрити, правда, не піцерію, а кав'ярню. Ми навчалися також вести кавовий бізнес, але, порахувавши рентабельність, вирішили все-таки відкрити піцерію. Це більш близько для душі, скажімо так, щоб накормити всіх, всіх бажаючих.
А чим особлива ваша піцерія?
Особливо тим, що у нас багато авторських піц, незвичайні назви, незвичайний
Асортимент, так?
асортимент. Так.
А взагалі, ось чи складно було відкрити бізнес у Білій Церкві ветерану?
Просто з моменту планування до моменту відкриття пройшло буквально 3 місяці, це 3-4 місяці. В принципі, так, досить важко, тому що це нова сфера для мене була. В бізнесі я майже нічого не тямив на початок планування. Але спільними зусиллями з дружиною, совєтувавшись з іншими підприємцями, складавши бізнес-план, розроблявши план до відкриття, скажімо так, ці всі моменти пересилили і зробили це все можливим.
Не використовували грантові кошти, все за свої.
Так, я використовував свої кошти з подальшим розвитком уже за грантові кошти. Я просто були плани податись на грант, але я вирішив все-таки грантові кошти використати на розширення.
Угу, у вас в планах розширення.
Так.
А, можливо, розкажете, що плануєте, чи це поки секрет?
Ну, це не секрет. Планую розширятися ще, скажімо так, піцерійки відкривати, можливо, відкрити свій цех по виробництву тіста, скажімо так, бо тісто у нас також унікальне.
За ці 3-4 місяці, що ви побачили у бізнесі? Ось вже відчули себе у ролі підприємця? З якими, можливо, труднощами стикаєтесь?
Ну, найбільше, певно, що трудності в тому, що я очікував, що я буду працювати от ціле 3-4 дні в тиждень, але насправді це я 24 на 7, в принципі, там на місці, тому що десь якісь косяки все одно вилазять. І як би ви класно не спланували, не все завжди йде по плану. Тобто десь якісь косячки виправити, десь тісто приїхали вже не найкращої якості, треба якось це вирішувати, треба нове робити.
Але ви ставите ставку на якість продуктів в першу чергу обов'язково.
Так, в мене в першу чергу це якість продуктів.
Угу. А люди приходять, цікавляться, і взагалі вже є якась клієнтура, знаєте, ось.
Так, досить багато клієнтів вже постійних є, які заходять. І багато людей дізнаються про мене, просто приїжджають. Приїжджали з Бучі, із Чернігова до мене, спеціально для мене, щоб спробувати піцу. Це дуже приємно, що зі всієї України приїжджають до мене спробувати.
Угу. А скажіть, будь ласка, що потрібно робити вже сьогодні, щоб незалежність взагалі була відчутна для українців, те, що ми є, об'єднані і маємо не зупинятися і боротися з ворогом, можна так сказати?
Ну, в першу чергу, це єдність українців і самодопомога, і допомагати ближньому, так сказати. В моєму випадку мені дуже багато людей допомагало з відкриттям і також з тією самою реабілітацією. Взагалі, після поранення українці дуже багато мені допомогли. І це, певно, що і є незалежність та свобода.
На вашу думку, що ще може бути перемогою для України? Ось ви кажете, от ми об'єднані, а що ще?
Ну, на даний момент це, певно, що закінчення війни на наших умовах. Тобто всі прекрасно розуміють, що російський агресор просто так не відступить, і далі після домовленості про перемир'я, неважливо, які вони будуть, вони на цьому не зупиняться. Тобто я вважаю, що повна свобода буде тільки тоді, коли русаки економічно загинуть.
Угу. А ви допомагаєте зараз після поранення своїй бригаді, своїм побратимам військовим?
Ну, я допомагаю не тільки своїй бригаді, я намагаюся, в мене є товариш, волонтер Олександр Жовтун, ми з ним спільно, тобто він робить всякі збори всякого роду, я допомагаю йому з цим. І також ми з дружиною в піцерії, скажімо так, поставили баночку і по можливості за допомогою небайдужих людей також намагаємося допомагати хлопцям.
Угу. І наостанок, пане Валерію, взагалі, чи спілкуєтесь ви з різними ветеранами, які, можливо, також відкрили свій бізнес, чи таких, як ви, одиниці?
Спілкуюся я з декількома, які ще не відкрились, але на стадії планування. Я їм, скажімо так, своїм опитом намагаюся підказати, щось допомогти. Але бажаючі є.
І які поради ще наостанок можете побажати таким, хто хоче відкрити свій бізнес?
Ну, в першу чергу, це вірити в себе, не здаватися і грамотно прораховувати кошти.